Слава Україні! Я Іван Дерейко, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо нашу нову рубрику «Курйози історії». Тут ми розповідатимемо про ті явища, події, тенденції чи матеріальні свідчення минулого, які здебільшого всі оминають увагою. Бо нестандартні і курйозні феномени не вписуються в наші уявлення, видаються надто вже чудернацькими, щоб мати якесь значення чи бути правдою. І дарма. От, наприклад, я люблю питати друзів і взагалі малознайомих людей, коли розмова про поточні турботи затухає. Одну річ. А ви знали, що в української повстанської армії була авіація? Найкраще на це питання відповіла моя кохана. Мовляв, це звучить як типовий розводняк для московитів, типу, яка найстрашніша станція львівського метро. Звучить справді курйозно. Ну яка авіація в підпільної лісової армії? От і Степан Бандера в інтерв'ю газеті «Гомін України» від двадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на пряме запитання про наявність авіації авторитетно заявив, дослівно, УПА літаків немає. Навпаки, коли ми говоримо про літаки і УПА, перше, що приходить на думку, авіацію застосовували проти повстанців. Свідчень цьому безліч. Наприклад, на придушення Колківської повстанської республіки у листопаді сорок третього року нацисти кинули бомбардувальники і просто засипали бомбами містечко під час штурму. Також активно використовували авіацію більшовики, особливо під час масштабних боїв сорок четвертого — сорок шостого років. Відомості про це містяться як у спогадах вцілілих повстанців і їхніх бойових донесеннях, так і у радянських документах. От тільки тут є нюанс, бо у тих же матеріалах купа свідчень про те, що повстанці ці літаки збивали. І не раз чи два, мовляв, якось випадково так сталося, воно само поламалось, а досить системно. Наприклад, засновник громадської організації «Пошук літаків в Україні» і автор книг на цю тематику Андрій Кир'янов підрахував, що у сорок четвертому — сорок шостому роках повстанці збили щонайменше чотирнадцять радянських літаків різних типів. Із них два розвідувальні, чотири нічні бомбардувальники по два, вони ж У два, чотири винищувачі, один переданий за ленд-лізом американський бомбардувальник А двадцять «Бостон», решта невказаних типів. І це за відсутності нормальної протиповітряної артилерії, чисто вогнем стрілецької зброї. Тому в звітах про втрати радянських пілотів часто знаходимо такі причини: убит бандой бандеровців або ружейно-пулеметним огнем бандитів, це про повстанців вони так, збит самоліт А Д Д. А Д Д – це авіація далекої дії, який саме літак збили, ще треба розслідувати.
Про деякі з цих літаків відомо не тільки з документів. Наприклад, згаданий вже бомбер А двадцять, збитий повстанцями з кулемета у березні сорок п'ятого року на Львівщині, був знайдений і ідентифікований місцевим краєзнавцем Назаром Демським, який відновив обставини події. Ось американський шильдик з уламків машини. У дві тисячі двадцять першому пошуковці знайшли іще один радянський літак, збитий в бою з УПА. Там історія ще курйозніша. Взимку сорок шостого року війська ен ка ве ес оточили загін УПА в урочищі Ясенів на Прикарпатті. Вибили повстанці з першої лінії шанців, але при наступі далі на панівну висоту зазнали важких втрат і загрузли. Викликали авіацію, два штурмовики Іл два. Ті прилетіли і дружно вдарили по старих позиціях УПА, де вже сиділи енкаведисти. І били ще, ще і ще. Тоді краснопогонники, так називали енкаведистів в УПА, не витримали і відповіли вогнем, і збили свій же Іл. Він вибухнув у повітрі, і його уламки всипали все навколо. І саме їх знайшли хлопці з ГО «Пошук літаків в Україні». Але повстанці нищили літаки не тільки в небі, але й на землі, під час вимушених посадок чи на аеродромах. Враховуючи такі епізоди, дрогобицький історик Василь Ільницький нарахував не менше двадцяти трьох знищених літаків. І це ще не край, бо не всі документи про подібні ексцеси зараз доступні і виявлені. Зате доведені випадки дослідник розбив по географії. Виявилося, що найбільше радянських літаків збито на Львівщині і Прикарпатті по п'ять штук. Чотири в тодішній Дрогобицькій області, три в Рівненській, по два у Волинській і Кам'янець-Подільській, зараз це Хмельниччина. Ще по одному на Закарпатті і Тернопіллі. Ще раз, повстанці без жодних засобів П П О знищили пів червоного авіаполку. І без власної авіації теж. Тільки тут теж є нюанс. Пам'ятаєте анекдот, коли внук розпитує діда бандерівця? Дідуню, люди кажуть, що у вас автомат в стрісі є. Та нема, то видумують щось. А в стодолі гармата, кажуть, схована. Та де там ті стодолі гармату тримають, то прибріхують. А в яру, кажуть, танк присипаний. Та який танк? Чого б я ото там танка ховав? А під дубом, кажуть, ядерна бомба у вас. От чого нема, внуцю, того нема. Отак і тут. Літаків в УПА немає, каже Степан Бандера, але авіація була, каже вже навіть Вікіпедія. Перше про літаки УПА доповів ще влітку сорок третього року командир партизанського з'єднання особливого призначення ГРУ Антон Бринський. Він доповів, що у поліських лісах у повстанців було три літаки, яких не уточнив. У сорок четвертому внутрішні війська ен ка ве де доповідали про захоплення повстанської бази на Кременецькій височині, де знайдено справний літак У два. Справні, тобто повстанці, на ньому літали і підтримували у боєздатному стані. Загалом літак цей використовувався як розвідник і нічний бомбардувальник, а для злету цьому невибагливому кукурузнику було достатньо невеликої галявинки. Про цей же, чи можливо інший літак доповідав Берія Сталіну у травні сорок четвертого, і кремлівський горець від такої звістки мав би не слабо очманіти.
Ну ты видел?
Ще про один У два йдеться у довідці Рівненського обкому ка пе бе у кінця сорок четвертого року. Ну і щоб завершити тему кукурузників, останні два біплани такого типу війська ен ка ве ес відбили у повстанців аж у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Чи були в УПА інші літаки? Були. Найекзотичніша і найменш практична здобич – німецький винищувач Мессершмітт Б Ф сто дев'ять. На початку сорок четвертого року він сів на вимушену в полі біля Калуша, пілот втік. Бійці УПА німецьку машинку підібрали, заправили, зафарбували німецькі розпізнавальні знаки і намалювали великий білий тризуб. Повстанець із псевдонімом Летун зумів підняти машину в небо і добряче пошугав над областю, розкидаючи упівські листівки над селами і містечками, а коли ж паливо скінчилось, посадив месера біля міста Долина. Далі, за одними даними, після посадки літак знищили, за іншими просто покинули в полі і його забрали німці. На жаль, фото українського Мессершмітта не збереглося, є лише сучасні візуалізації. Зате збереглося фото іншої німецької пташки УПА – легкого бомбардувальника Гота сто сорок п'ять. Його повстанці захопили в боях з німецькими окупантами і використовували як зв'язковий літак. Через брак власного аеродрому літак частково розбирали і добре маскували. На фото він зі знятими крилами. Сам знімок на початку дев'яностих викупили у колишнього працівника архіву ка де бе. Наступне питання. Чи були в УПА пілоти? Так, звичайно, були. Окрім згаданого вище Летуна, курінного Євгена Музичка, був, наприклад, Дмитро Вітовський-молодший, син військового міністра ЗУНР Дмитра Вітовського-старшого. Його позивні Зміюка і Андрієнко. Після окупації Західної України більшовиками Дмитро був мобілізований до Червоної армії. Навчався в авіаційному училищі в місті Енгельс біля Саратова. Ще до війни встиг закінчити училище, отримати звання молодшого лейтенанта, послужити у двісті сімдесят третій спеціальній ескадрильї, потім втекти до Львова і вступити в ОУН. Командував відділами польової жандармерії УПА, а потім тактичним відтинком Маківка. Здійснив перший успішний рейд повстанців до Словаччини. Важкопораненим був захоплений в полон у сорок шостому. Червоні його вилікували, судили і розстріляли. Ще про одного радянського пілота у своєму загоні доповідав військовий референт Львова Віктор Харків Хмара. Його ім'я і подальша доля наразі невідомі. Але суть. Повстанці могли знайти пілотів у власних рядах. А от якими були конкретні дії повстанської авіації, ще належить дослідити. Наприклад, пошукати в московських архівах Політбюро і ка де бе, бо така курйозна і тривожна інформація стікалася саме туди. Сподіваємося, їх відкриють уже незабаром. Якщо ви розумієте, про що я. Ну і докупи про авіацію. Бійці УПА обожнювали пілотські фуражки Червоної армії, бо у них був блакитний верх і золоте шиття спереду. Коли туди вмістити ще три зуба, виходила чудова парадка у національних барвах. Їх теж, либонь, тримають як трофеї десь у луб'янських сховищах. Так, я знову про те ж. А поки ж допомагаємо зе ес у, і тоді буде у нас своя правда і сила і воля. Ну і нові історичні курйози. Героям слава!